Кут рингу запрошується команда MOOVE! Микита Минайлов та Єгор Набока.
Yeah, get out the way. Get out the way. We came to play. We came to play. I'm on the rage. Yeah, I'm on the rage. Yeah. Ammo for days. Ammo for days. Better get out the way.
Ain't no time to play it.
War, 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 war. This ain't a game. This ain't a game. This ain't a game. This is war, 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 war. This ain't a game. This ain't a game.
І у синій кут рингу запрошується команда VOIN COMPANY!
This ain't a game. This is born ready.
Олексій Бондаренко та Юрій Калінчик.
I got a knack for the flair with a rare hustle. Living life without a care, I'm prepared for trouble. We don't respect excuses, all we respect is muscle. Either it's kill or be killed, you don't want no trouble. I got a knack for the flair with a rare hustle. Living life without a care, I'm prepared for trouble. We don't respect excuses, all we respect is muscle. Either it's kill or be killed, you don't want no trouble.
My life is like a video. People pointing and he go. Tossing cake to haters, I'm a baker, plenty, plenty dough.
І що ж, другий бій гран-прі у вазі сто сорок кілограмів.
Even when it's moving slow.
І розпочинаємо представлення бійців. Команда червоного кута. Боєць віком двадцять п'ять років, вагою сімдесят кілограмів. Призер чемпіонатів України з рукопашного бою, чорний пояс з рукопашного бою, кандидат у майстри з рукопашного бою, чемпіон України з Комбат Іко, переможець професійних турнірів з боксу та ем ем а Микита Минайлов! Його партнер по команді, боєць віком двадцять чотири роки, вагою шістдесят п'ять кілограмів, майстер спорту, чемпіон України, Європи, переможець Кубка України з рукопашного бою, багаторазовий призер всеукраїнських турнірів та чемпіонатів з ем ем а та бойового самбо Єгор Набока! І разом вони команда MOOVE!
І їх суперники, команда синього кута, боєць віком двадцять вісім років, вагою сімдесят кілограмів, майстер спорту з ем ем а, майстер спорту з бойового самбо, призер чемпіонату Європи з ем ем а Олексій Бондаренко! І його партнер по команді, боєць віком двадцять один рік, вага сімдесят кілограмів, майстер спорту України з ем ем а, чемпіон України з ем ем а, чемпіон Кубку України з панкратіону, бронзовий призер чемпіонату світу з ем ем а Юрій Калінчик! І разом вони команда Воїн Компані! Перший раунд.
Отже, Муві проти Воїн Компані. Також цікава пара. Ну, Бондаренко, Калінчик, я пам'ятаю дуже добре цих хлопців. Потужна команда. І цікаво буде подивитися на команду Муві. Е, наскільки вони досвідчені саме в такому форматі.
Важко сказати. Вони хлопці вперше, і та, і та команда вперше себе випробовують в такому форматі. Але хлопці всі непогані. Команда Муві з Дніпра. Вони від початку знають про Hard Combat. Від початку, ой-ой, як з розворота. Від початку вони слідкують за нашими боями, довго збиралися, бо там графіки змагань не співпадали. І от так склалося, що сьогодні ми можемо подивитися, як вони змагаються. Да, хлопці усі е, служать, один у поліції, інший в ем че ес, тому да, і при цьому займаються і показують дуже непоганий бій.
Ух, Калінчик виконує кидок. Бачив я виступи цього хлопця в турнірах з ем ем а. Також вміє він, вміє він працювати технічно і осмислено, розумно. Цікава пара. Ой, який удар через руку там полетів. І в боротьбу обидві пари кинулися в боротьбу. Єгор Набока та Микита Минайлов е, мають базу рукопашного бою. Мають е, певні досягнення. Ой, як було
Как со второго.
амплітудно, потужно. І Калінчик зараз намагається зайти за спину свого суперника. Хороша позиція, пробиває.
Другий поверх був дуже потужний такий, бачу, вони трохи збив дихання.
Якось.
І тут здача, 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 больовий на руку проходить.
Да?
Так, так.
Ага. Да, да, да.
І, відповідно, відповідно, з'являється перевага в одного бійця.
З'являється, да. Вирісовується дуже непоганий фінал.
І нагадуємо, присутнім в залі можна придбати мерч Ліги Hard Combat, футболки, кепки.
Ось цей ефектний кидок.
Унікальна ліга, яка пропагує спорт, здоровий спосіб життя.
Красиво, але е, по фінішу, в принципі, суперник е, приземлився на, е, на кінцівки і нічого там страшного було, а тут було вкрай красиво і більш, більш, скажімо так, продуктивно.
Віддав, віддав те, що про...
Важіль ліктя і здача ось тут. Це було просто стрімко проведений прийом, класно зорієнтовано було в ситуації і е, маємо тепер...
О. Хоча Бондаренко базовий ударник.
Ну, от, е, <laughs> знову ж таки, десь, можливо, і пощастило, а можливо, е, просто побачив ситуацію і використав її.
Да, бо він, я побачив його на Муай-тай на бінтах. Він дуже такий гарний ударник, тому...
Ну, майстер спорту з бойового самбо. Е, все одно там боротьба присутня, так чи інакше. На тренуваннях відпрацьовується. Тому от в такому форматі якраз є можливість проявити свої вміння.
Ну, тут хлопці менш спортивно. <laughs> Одразу вдвох. Потрібно не тягнути час, але...
Вирішили зекономити сили. Ні, ну, зараз бачимо, не, не, не вдвох. Все-таки е, трохи милосердя з їхнього боку продемонстровано. Але важко одному, тому що без пауз фактично для того, щоб е, перепочити, доводиться проводити поєдинок.
Да.
І значно швидше виснажуєшся.
Для того, щоб виграти в такому форматі, тут потрібно мати дуже потужний удар. Коли в тебе є потужний удар, тоді в тебе є великий шанс. Бо,
Так. Вимкнув одного і далі вже один на один можна працювати.
бо, по, бо по очках двох, <laughs> ну, це неможливо.
Калінчик пробиває зверху, больовий на ногу, проходить все.
Все.
І дострокову перемогу у другому поєдинку Гран-прі у вазі сто сорок кілограмів здобуває команда синього кута, команда «Воїн Компані». Вітання бійцям, вітання їх суперникам.